Василю Григоровичу сімдесят три. Він студент університету третього віку. Навчається у терцентрі Центрально-міського району.
Ні одного заняття не пропустив. І так втягнувся, так понравилось, я не знаю. Для пенсіонерів це золоте дно. Заканчував я К Г Р І, працював я ен ка ГОК, ЮГОК по спеціальності.
А ким?
Горний інженер. Роки йдуть, все міняється, дружини вже нема сімнадцять років.
Mm.
От. Зараз я сам. І вот это ж, як сказати, сам я. А сейчас начал ходить вот это в группу, все, общение. Замечательно. Не надо на диванах лежать, не надо ці телевізори, щоб голова не квадратна була. Лучше це ходити.
Університет третього віку об'єднує активних людей віком шістдесят плюс, для яких навчатися ніколи не пізно. Вони освоюють комп'ютерну грамотність, українську мову, скандинавську ходьбу, танці. Заняття в особливому виші дають можливість бути активними в будь-якому віці. Олена Григорівна розповідає, давно хотіла займатися в університеті третього віку.
І все вийшло, як хотілося. І так я тут. І так займаюся з задоволенням, з превеликим. І отак познаю іще те, що, може, колись в своєму віці я упустила. Це ізначально організував Константин Павлов. Він для мене дуже велика людина, дуже добра, порядна людина. І Олександр Юрійович для мене теж дуже поважаєма людина. Люди золотого віку дуже вдячні, з ким я займаюся поряд. Всі вдячні, всі висловлюють тільки добрі слова.
За час існування вишу дипломи отримали понад дві з половиною тисячі слухачів. З лютого розпочалася дев'ята сесія, яка завершиться дванадцятого червня. До навчання долучились майже чотириста криворіжців поважного віку. Серед них п'ятдесят слухачів у Центрально-міському терцентрі. Середній вік слухачів нового набору – сімдесят один рік, найстаршому – вісімдесят три. Переважна більшість студентів – жінки.
І в сторону для колінного суглоба відводимо. Для стегна. Раз, два, три, чотири.
У Центрально-міському районі студенти займаються скандинавською ходьбою у парку. Тамара Соколова охоче опановує цей вид фізичної активності.
Я думала, що це просто собі йдеш, об паличку опираєшся. А оказується, ні. Плечі вирівнюються, осанка становиться рівнесенька. І мені вже шістдесят сім. От. І усі ж наші сустави вже знашуються за велике довге життя. Тому, я думаю, їх фізкультурою підтримати і позитивним настроєм. Я дуже рада, що потрапила в цей університет третього віку. Колектив дружній, веселий, життєрадісний.
Трошки позаймалися, уже чайопітіє. Трошки посиділи, пішли на скандинавську ходьбу, дихаємо природою, повітрям, чистим воздухом. Та ну це взагалі, приходиш додому, неначе на крилушках летить, летиш.
Цього року слухачі Центрального міського відділення побували у виставковому залі, на театральній виставі, на екскурсії проспектом Поштовим. Попереду нові подорожі.
Ми дбаємо про всіх мешканців нашого міста, але особливої підтримки е, треба надавати тим, хто е, ну, цього найбільш потребує. Це наш золотий вік, наші пенсіонери. Е, Тому для них діють і програми, і продуктові набори, ну, безкоштовний проїзд, як для всіх мешканців міста. І дуже-дуже великою популярністю користується наш університет третього віку. Це вже багато років. Е, Там, починаючи від психології, вивчення гаджетів, е, української мови, е, хореографія танців, дуже красиво танцюють, і скандинавська ходьба. Всім дуже подобається. І ми і далі будемо підтримувати всіх і наших пенсіонерів, наших людей золотого віку, безумовно. одинадцятого е, травня, це е, в неділю, е, буде дуже красива, дуже цікава екскурсія в ботанічний сад. Е, Там зараз цвіте якраз е, бузок. Друга екскурсія буде, як завжди, дуже цікава екскурсія по нашому місту на автобусі.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.